Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі. Я відправляюся в Зару. У нас величезна Зара. Так, багато є всякого новесенького. А подивіться, як вимастили сукню, коли міряли білу. От покупці. Потім вона попадає в сток. Хто питає, що таке сток, оце таке і є. Півтора тисячі гривень поліестер і підкладка поліестер. Ось такі сукеночки, тут все впереміжку якось. І літні. Це взагалі літня. Що це таке? Але хорошенька. Так, пів дві тисячі коштує, виготовлено в Іспанії. І не написано, з чого вона виготовлена. Ну, це бавовна стовідсотково, я впевнена. Так, будемо дивитися, що тут ще доброго є. Такі козаки. Вау! Я одразу озвучую, тому, можливо, трішки буде мій голос тихо. Але класні козачки. Так, це шкіра, всередині шкіра, і їхня ціна чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Написано коров'яча шкіра. Так, музон рубає. Потім YouTube це все банить. Розвішали жилетки в'язані. Вау, як класно. А все по позиціям, по кольорам. Така синя жилетка. І тут віскоза і поліестер в складі. Гудзички такі золотисті. Дівчатка довішують. А товар в Зарі це постійно, постійно новий товар. Багато знижок є. От така з блискітками є. Це теж віскоза поліамід, але вона легесенька така жилетка, можна носити як топ. Народу стільки, треба йти в таку локацію, де людей менше. Так, минулого разу я вже у відео показувала, хто не дивився. Зараз я ще покажу. Я бачу, тут доставили різних сумочок. Отакий острівок класний. І тут чого тільки немає. От такі клатчі є. Я минулий раз не могла їх відкрити, подивитися, а тут вже відкрите з ланцюжком. Такий глянцевий, як пластик. Є такі сумочки милі. Вау! У мене сьогодні все вау буде. Це буде таке слово паразит називається.
В паєтки розшита сумочка, манюсінька, але ціна, звісно, звірська, півтора тисячі. Так, що тут ще є? Що тут ще є? Такі сережки. Так, скільки вони коштують? Красиві, вісімсот гривень. Латунь, скло, сталь. В розмірі М. Як це зрозуміти? Ну, як хочете, так і розумійте. Сумочка під вінтаж. Ой, яка красота! В такому стилі бурлеск. Її не було минулого разу. А це все довезли і розставили з врахуванням свят, що будуть хапати. І так, і ціна питання такої розкоші тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це тканина, поліестер і плечовий ремінь, залізо. Де тут залізо, я таки не зрозуміла. До речі, на цих бірках пишуть все, що хочеш. Це я вже все розвалила, треба поставити на місце. А, мені подобалася дуже ця сумочка. Подивіться, яка ручка з латуні. Під а, вінтаж, під антиквар. Ось так має бути. Дуже мені подобається ця сумка, я би навіть її хотіла придбати. Хоча це шкірзамінник, півтора тисячі чотириста сорок дев'ять гривень, виготовлено в Іспанії виробник. Це не десь там на загородах. І я чекаю від вас лайкусики. Вподобаючки чекаю, підписки на канал я стараюся. Ось така ще сумочка є. Така. Вау. Тут телефон і то телефон, а, ключі і все, там нічого такого не поміститься. Дві тисячі. Сумка-рюкзак, щоб ви розуміли. Ось такі прикраси, перлинки. Таке намисто, намисто. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Все в Іспанії виготовлено. Так. Що я бачу? Якісь цікаві куртки. Сам стиль пошиття, а, не куртки, а якби світшота. Дві тисячі. Джинси, бавовна з еластаном. Класна мінімалістична штукенція в стилі кос. Ось така. Є бокові блискавки. І джинс досить щільний.
Щось товару так мало розкладено, напевне, буде новий якийсь завіс, хоча я бачу багато нових позицій. Напевне, міняють, в принципі, міняють а, товар. Шкіра три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, коров'яча шкіра з квадратним носочком. От такі ботильйончики, шкіра, до речі, м'якесенька, має підкладку. Непогані, непогані. Що я ще бачу? Боді трикотажний, сімсот сорок дев'ять гривень, котон еластан на одне плече і класні якісь футболочки, зараз покажу. Їх теж не було. Я так розумію, що довішують плюс новий товар, новий завіс. Яка класна футболка. вісімсот гривень, котон з таким неоднозначним молодіжним принтом. Я не знаю, який посил цей принт собі несе до мас людства всесвіті. <laughs> Можливо, це взагалі з якогось фільму, я не знаю. Напишіть в коментарях, буду дуже рада. Або це якісь знаменитості, селебриті, а я не в курсі. Так що так. Чоботи, чоботи, що такі ми вже бачили, такі не бачили. Ну, хто не бачив, покажу ще раз. З тисненням, і чорні базові, а, з такою кнопочкою ззаді, і а, така є смужка з текстилю. Мінімалістичні, теж в такому стилі кос. А останній час Zara виправляється і робить дуже стильні моделі. Такі чоботи коштують дві з половиною, і це шкірзамінник. Е, тримають форму, ну, непогані, непогані, класні, модні і вигодні. Так, ми робимо таку прогулянку, дивимося, за що зачепитися. Народу, як завжди, багато. Такий жакет в'язаний півтора тисячі гривень, поліамід віскоза з акцентними гудзиками в стилі Massimo Dutti. <laughs> Чомусь в мене асоціація з різними брендами. Класний жакет, колір бургунді і такі джинси слім. Ну, не всім така модель буде йти, вони вкорочені і клішоні, і зі стрілками. Ну, в цілому, в цілому непогано. Всі хапають все, тому що в Зарі в нас так є. Подивіться, які нові курточки. Їх не було, це сто відсотків.
А, куртяк класний. Ну, вже більше весна, весна-літо. Точно не зимовий. Я що так розумію, вже зимовий асортимент буде йти на розпродажу глобально. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, бавовна, еластан. Отака курточка. Ну, подобається, подобається, чесно кажучи, куртка стильна, оверсайз, на кнопках, без підкладки, стібана, і вона знизу стягується. Я бачу ще й різні кольори. Думаю, що варто показати вам. Будемо дивитися, все оглядати, що нам бренди пропонують, що пропонує Zara. Є в сірому кольорі. В сірому навіть трішки відрізняється якось тканина. А можливо, мені так здається, бачите, сіра теж дуже стильна і півтора тисячі теж, все те саме. Класна куртка. Ну, це вже літо. Навіть не весна, а дуже тепла весна, і можна як худі використовувати, тобто як світшот. Є у модному цього року кольорі бургунді, бордо. Бордова теж класна. Ну, мені е, сподобалася і біла, і сіра, і бордова така курточка. М'якенька. Таке враження, що вона має легесеньку підстіпку синтепонову. А я побачила далі. Побачила ось цю сукню, таку схожу, як я дивилася, жакет, в'язаний вкорочений з джинсами, що ми бачили. А, що тут гузичок треба підшити, вже хтось, напевне, шарпав. І одного гузичка немає. Це так міряють. Зараз ми візьмемо ідеально сукню в ідеальному стані. Клас. Класна сукня. Ну, вона важка, такої важкої в'язки, дві тисячі гривень коштує. А поліамід з віскозою, теж виробник Іспанія. Бачите, досить така важкувата, добротна, з гузичками, з кишеньками. І я бачу, є різні кольори. Є темно-синій, або, можливо, це взагалі до чорного. Ні, ну я так вважаю, що це темно-синій. Або так падає світло. Теж класненька. І є в коричневому кольорі шоколадному. А це вже інша модель. А ця з двома кишенями. Бачите, як це все? Потрібно уважно дивитися. Як вам така модель? Ні, попередня мені краще сподобалася бордова, мені краще сподобалась. Бачите, синя з однією кишенею там і виділена талія, а коричнева, вона йде розширена донизу, ця сукня.
Ось така модель її. Курточка шуба, а вона зсередини як шкірзамінник і має взагалі вигляд двосторонньої, але ця бірочка це ніяк. Хіба її обрізати? Бачите, вона навіть, в принципі, як вона пошита і має, а ні, немає кишень внутрішніх. Отака шубка, як цегейка, але це штучне хутро. А ціна чотири тисячі гривень. І підкладка, шкірзамінник, поліуретан на основі тканини. Воно навіть гріти не буде. Я би не дуже рекомендувала. Воно буде таке слизьке до тіла, хоча, в принципі, хто що любить. Сатинові є спідниці. Дуже актуальні послідніх пару років. І їхня ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень, поліестер з еластаном. І сорочка сатинова. Вона би гарно поєдналася з цією сатиновою спідницею. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків поліестер. Вверху має такі гудзички з такого античного, тобто золота, якби. Красива блуза-сорочка в кольорі бургунді, і ця спідниця коричнева, сатинова теж красива. Ще є в чорному кольорі сатинові спіднички, а довжина мідаксі, поліестер з еластаном тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, і сорочка блуза біленька, тисячу гривень поліестер, гудзички з натурального перламутру. Побачила ще в новинках ось такі жакети. Реально, реально все довішують, їх не було. Я бачу, підвозить товар. Класний такий блакитний відтінок. Знову таки трішки важкуваті, це в'язка, це в'язаний жакет, але досить щільної в'язки. І такий блакитний відтінок яскравий. Скільки коштує? дві тисячі гривень, котон і поліестер. Так що так, дві тисячі гривень ціна питання, але жакет класний. Так, пройдемося по аксесуарам. Які рукавиці, які рукавиці, як вони виготовлені, який дизайн класний. Тут в'язка знизу, а зверху, але це шкірзамінник.
вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, дизайн досить красивий. Ще є такі шапулі, але класні, яскраві, різні є кольори, зараз покажу. І така шапка коштує вісімсот гривень, поліестер з поліамідом і є чотири відсотки шерсті. Ось така тепленька, вона досить щільна і, як бачите, є шарф. Зразу до цих шапок є шарфи. Є ще бордовий теплий шарф. Яка ціна? тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень і двадцять шість є шерсті, є альпака, поліестер, а, вовна альпаки, тобто. Вовна альпаки. А цей, що ми дивилися, яка ціна? Теж тисяча триста і чотири відсотки вовни є, так як в тій шапці. А ще такий є шарф. Ну і, відповідно, є така шапка. тисяча триста, є вовна альпаки, аж сорок дев'ять відсотків. І є така шапка. Ну, вони такі об'ємні, досить такі щільні і мохнаті. тисячу гривень коштує сорок дев'ять вовни альпаки. Те, що вони будуть теплі, це сто відсотків. Бо вони такі прям досить об'ємні і такі щільні, щільної такої в'язки. І мають якусь ще підкладку, я так розумію. А ну таку саму в'язану підкладку мають. Час подивитися ремені. Це шкіряний, до речі, тисяча вісімсот гривень. Досить широкий, чорний шкіряний ремінь. Такий футуристичний, такий трішки корсетний, я би сказала. Є такі тонесенькі, їх називаю в стилі Massimo Dutti, тому що Massimo Dutti такі інтелігентні ремінчики продає, і це теж шкіра тисячу гривень. Як вам такий ремінчик? Так, є ще такі рижі, вони вже були, це не новинка, але хто не дивився, нагадаю, тисяча триста гривень. Це теж шкіра. І є в бордовому кольорі, бордові ще кращі. А є коричневий, а, такий кантрі стиль з заклепками. А, яка ціна? дві тисячі гривень. І це теж шкіра. Шкіра. От такий шкіряний. Тут видно, що це шкіра. Тут, типу, вінтажне срібло, таке зістарене. Якби, ну це метал, зрозуміло.
Отакий ремінь. Він, він коштує тисячу триста гривень. І це сто відсотків шкіра. Ну і метал, тобто. Хто каже, що в Зарі немає там шкіри, немає шерсті, це себе заспокоюють а, глядачі, а, якби не знаю чим, тому що в різних брендах є і синтетичні тканини, і шкірзамінники, і натуральні тканини, а все залежить від вашого гаманця, що ви можете купити, за скільки, розумієте? Ну, якби. Так само і в Зарі є різні, є шкіряні речі, і є шкірзамінника, і є в дорогих брендах теж це все. тисяча двісті сорок дев'ять гривень з шкірзамінника та сумка. Стелла Маккартні взагалі виготовляє все з еко-шкіри, тобто все з шкірзамінника, і її речі коштують понад триста-шістсот євро. Це від триста євро, навіть не знаю, можливо, зараз ще і дорожче. Така сумочка була. Це нічого не міняє, а міняє лише те, що речі класні, стильні, сумка, мішок. Ну, тут якість, чесно кажучи, якщо так брати, то, можливо, і за те, що вона велика. Це попередня кращої якості, півтора тисячі гривень. І тут колір незрозумілий, він і не коричневий, а, як бачите, має такі кнопочки знизу, щоб не протиралося. Но туди можна напхати всього, чого хочеш. Лише то, що застібається на одну кнопку і немає блискавки. Бачу, тут, от бачите, стоять величезні такі стояки, і тут будуть довозити, довішувати речі, новинки. Бачите, тут все в них написано, пунто таке-то. Це, напевно, їм прийшло з Іспанії зразу. Оцей товар пунто треба вияснити, подивитися по гуглі, що це означає. Ці шарфи я вам показувала, такі накидки з хутра штучного. А цих не було, я не бачила раніше. Це, тобто, каракуль. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер. Багато брендів виготовляє з велюру такі курточки, жакети, сукні, велюр в моді. Досить щільний, дві тисячі гривень, поліестер і на поліестеровій підкладці. Ну і така стібана курточка бомбер тридцять дев'ять гривень. Як бачите, вже йде все до весняного сезону готується. Вона легенька, весняна джинсова, як час летить і як бренди швидко справляються. Ще такий бомбер в біло-молочному кольорі.
п'ятдесят відсотків шерсті і ціна дві тисячі гривень. Тобто, якщо брати інші позиції, що повністю поліестер і дві тисячі гривень, то з п'ятдесяти відсотків шерсті це не є дорого. Такий бомбер з такої тканини, якби пальтової. Ну, не зовсім пальтовою, але я маю на увазі не балонів, а як у бомберів. Так що, бачите, новинки завозять. А це, мабуть, вже все йде на розпродажу, я так розумію. Тренчі. А, тренчі невідомо, напевно, тільки завезли. Бачите, ще все а, в папері, щоб не витиралося, не пошкоджувалося. Ну, зараз глянемо, скільки такий тренч коштує. чотири тисячі, і це котон. Ну, ціна не розпродажна, це новинки. І є різні відтінки. Є такий в кольорі кемел, оливковий, хакі. Так, така сумочка появилася, тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Поліестер а, і шкірзамінник. І це тканина якась така, як велюр. Ну і ці теж. Як бачите, така ж модель, але це повністю шкірзамінник. Ой, зараз я вам щось дуже класне покажу. Дуже-дуже класні ботильйони. Це ніби ви в туфлях, ніби ви в човниках і в шкарпетці. <laughs> Отакий задум дизайнерів. Еластична тканина цієї шкарпетки. тисяча вісімсот гривень. Шкірзам, ну і текстиль, відповідно. Але дуже fashion, дуже fashion. Що тут ще є? Така сумка, коров'яча шкіра, супутній матеріал. Це, напевне, оця замша з натуральної шкіри і оця ручка, а це текстиль. А що я хотіла показати? Ось такі Туфля, черевики трішки. Це шкірзам дві тисячі гривень, але вони стильні досить. І є лофери бордові, я їх показувала, по-моєму, в якомусь із відео в Зарі. Або це вже інша трішки модель, тому що постійно вони, як бачите, міняють, довозять товар, міняють інший. Безкінечно Zara міняє товар. Молодці. Які бутики, які чоботи. Досить стильні, висока підошва, і це бавовняна тканина в тигровому принту, який швидко вийде з моди, можливо, ні. Ціна дві тисячі гривень. Чорні брюки тисяча двісті сорок дев'ять гривень, вони прямі, в стилі спорт, але вони не спортивні, зараз така мода, вони прямі і тканина костюмна, мають бокові лампаси. Ну, це просто брюки з лампасами, можна сказати, не спортивні, вони з гумкою. Ну, якби все намікає на спортстиль, але це такий casual. Casual. І є сині ще класні. Ой, сині взагалі класна така тканина і креповий трикотаж. І їхня ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Модель схожа, бо теж на гумці і стягуються. Новинок багато є, є ще що показати, але вже в наступному відео, тому що відео буде максимально довге, не хочеться. Подивіться, яка блуза, блуза сорочка, а які відтінки м'ятного, гірчичного і фуксії. І це віскоза з поліамідом, і ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, всім па-па, до зустрічі в нових відео. Всіх люблю, цілую. Хочеться познімати ще більше, але час, час прощатися. І зустрінемося в нових відео, нових брендів, оглядах і в Зарі теж. Бо я бачу, багато є рейлів, які вони завозять. Бачите, рейли є пусті, і тобто вони будуть довішувати новий товар, буде що показати. Всім па-па!